Вітаю вас, мої любі раки, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо таро передбачення вже на червень місяць. У нас сьогодні спека неймовірна, от крайнощі від плюс десять до плюс тридцять. Дивіться, я вам покажу помічника свого Туруська. Погано йому на ліжку, виліз на стіл. Тась, ти мамі помагав? Ну що, беремось до роботи. Раки, червень місяць, три колоди, по три карти з кожної колоди, вже традиційно, велика кількість інформації, підказок. Ну що ж, мої любі раки, дивимося. Перша карта для вас, який місяць буде? Паж кубків. Ой, чудовий. Емоції. Паж – це починання, це початок, це, це дуже молода енергія, це наші діти, це наші онуки, це наша внутрішня дитина, яка хоче свята, емоцій, задоволення, кохання, подарунків. Для когось це, можливо, і є народження нового життя, зародження чогось нового, зародження емоцій, зародження бажань. Все те, що викликає таку радість, задоволення, позитивні емоції, натхнення, бажання. Чудова дуже карта. Також це подарунки. Ну, позитив. Місяць починається з радості, з позитиву. Дивимося далі. Наступна карта, мої любі раки. Що для вас? Ой, знов дев'ятка кубків. А, який у вас буде класний емоційний місяць. Дев'ятка кубків. Дев'ятки взагалі це є результат ще. Коли ми підбиваємо підсумки, що ми маємо, хто я є, що я маю, чим я володію, і вас це буде тішити. Ви будете задоволені результатом, задоволені тим, що ви маєте. Ось тут, що тут буде відбуватися, що ваша внутрішня дитина вигадає, що вона хоче, що ви втілите, який результат ви отримаєте, і це буде дуже вам подобатися. Це втілення мрій, здійснення бажань, отримання бажаних результатів, коли ми отримуємо те, що хотіли. Ну що ж, далі дивимось. Мої любі раки, наступна карта, що для вас? Імператриця, також класна енергія. Як енергія, то це ріст, це прибуток, це добробут, це коли все плодиться, розвивається і росте. Це також творчість. От, можливо, дійсно, у вас такий буде дуже емоційний і творчий е, місяць. Ви будете надихатися чимось, бачити у всьому красу. Імператриця – це творчість, це коли нам хочеться прикрашати щось, міняти, удосконалювати домівку, себе, міняти свій стиль, свій імідж. Для когось це може бути мама в вашому житті, така жінка-берегиня, ви до неї поїдете, вона до вас приїде, вона вас підтримає, допоможе ресурсами, тому що імператриця, вона може все. Вона має ресурси, вона має можливості, вона має е, досвід.
Тобто підставляйте, хто така жінка для вас. Можливо, це ваша мама, можливо, бабуся, можливо, ваша половинка, а можливо, ви зустрінете таку жінку, неймовірну, бережіть її, вона найкраща. Ну, або це вагітність для когось може бути. Тому майте собі на увазі. Йдемо далі, наступна колода. Пташка, а що ти, зайка? Наступна колода. І що то? Ой, дев'ятка мечів. Як то такі можуть бути різкі перепади від пажу, кубків, емоцій. Знаєте, це можуть бути якраз емоції пов'язані, тому що тут це наші страхи. Дев'ятка мечів – це те, що ми собі надумуємо, придумуємо. Насправді так не є. Але ми собі придумуємо такі страшилки, тому що, ну, хочеться нам так. Не, не, чомусь не навчені ми уявляти собі прекрасне, чудове, а от залякувати себе і сумніватися в собі, от, оце, особливо моє покоління, нас навчили. Ти не вмієш, ти не знаєш. І оце і є страхи, невпевненість. Це тільки в вашій голові. Насправді так не є. Відкри... Подивіться, тут відкрийте очі, і ви побачите, що так не є. Нам важко вийти з зони комфорту, нам важко повірити в себе, нам важко зробити перший крок. Бо я боюсь. Що боюсь? Ну, як не попробуєш, то не будеш знати. І от, можливо, саме оцей паж, ваша внутрішня дитина, їй набридло сидіти, скиглити, набридло чекати спасіння, набридло оця каша в голові, той вулик, який гудить постійно, і вона вас виганяє з тої депресії, з цього стану і каже: слухай, вставай, іди, на дворі тепло, пташки співають, краса, літо, іди, що ти сидиш тут? Ну, краще нехай буде так. Дивимося далі. Що, Зозулька? Ой, як тут жарко, треба буде тікати до хати. У нас ще одна карта для вас, мої дорогенькі. Паж мечів. У мене є план. Пажі – це починання, це нова енергія, початок. План, е, знову ж таки, так як це молода енергія, це можуть бути діти і онуки, а можете бути ви. Ваша внутрішня дитина, яка щось вигадала. В мене є план, тому що, дивіться, в нас тут була дев'ятка кубків, в нас був паж кубків. Ото внутрішня дитина ваша. У мене є план, і оцей ще план, він буде викликати у вас такі неймовірні емоції. Так, мухи якісь літають. Тобто захоплення, радість, натхнення. От ви будете втілювати з натхненням. Дивіться, я маю план, я готовий його втілювати, в мене є ідеї, в мене є бачення, в мене є, от я щось хочу, я готовий вистрілити. Або інформація, яку я хочу перевірити. Ви отримали інформацію, будете її втілювати тепер. Щось комусь пояснити, донести. Це, ну, меч, це ж все, що завгодно. І говорити, і переконувати, і доносити, і гострий язик, і відрубувати. Ні, тихенько, ні, куди? Пташка.
Так, вже набридло на столі сидіти, прийшов допомагати мені сюди. Та? Ну, сиди тут. Тобто меч – це така енергія, якою можна і вигадувати, і відрубувати, і починати, і домовлятись, і говорити. Це красномовство, це плани, це такий гострий розум, це все, що завгодно. Тому в мене є план, я готовий його реалізовувати. А в нас там було купа кубків, тобто ще й емоції, класні позитивні емоції, пов'язані от з цим. Можливо, це інформація. Ну що, ще одна карта, дивимося. Так, що таке? Криво. Ще одна карта для вас, мої любі раки. Шістка посохів. Супер. Отримання результату. У нас була імператриця. Імператриця – це також результат класний, коли все йде в ріст, в прибуток. І ви молодці, ви досягли успіху, ви досягли результату, бо шістка посохів – це перемога. Неймовірний класний тиждень. Дивіться, які у вас карти, а ви боялися, а ви сиділи і от сумнівалися. Ваша внутрішня дитина вас виштовхнула з цього, з цього е, хатки такої, з мушлі вашої. І дивіться, в мене є план, і я отримую результат. Це результат може бути як грандіозний, а можливо, це ваш, ваш, ви, ваші досягнення, ваш, ви чогось, ви змогли сказати ні, ви наважилися, ви ризикнули, тобто ви побороли свої страхи, ви побороли свої фобії. Це ваше досягнення особисто. Хваліть себе за це, фіксуйте цей результат. Дивіться, яка класна карта. Вогонь, це ж я зміг, я молодець, я отримав чи отримала результат. Ну що, в нас ще три карти. Дивимося, попереду ще три карти. О, колесо фортуни. Ну, щось буде, це кармічна карта, коли ми отримуємо результат своїх дій, коли ми намагались, намагались, робили, робили і отримали результат. І от Всесвіт вам допомагає, зірки всі зійдуться так, що ось оцей стан поміняється. Це, це так, а не навпаки. Ви були в такому стані, і тут щось міняється раптово, і вам дається можливість. І от ми маємо цього пажа кубків, який: вау, невже все, я біжу і втілюю. І маємо дев'ятку кубків, це результат, який вас задовольняє. І маємо енергію переможця, неймовірний місяць. Не, не тратьте його час, сили на ось це, на переживання, на страхи. У вас буде можливість, у вас буде, це зміна циклу, це фортуна, це несподівані події, які принесуть вам класний позитивний результат. Ну що ж, у нас ще дві карти попереду.
Дорога, шістка мечів. Це заплановане. У нас, от дивіться, була паж мечів, це я маю план. Я маю план, я, я розумію, що я хочу, так? І тут це вже коли ми рухаємося от, стосовно свого плану, рухаємося за планом, за наміченим планом, як, як навігатор, так, який ми заклали свою ціль, свої е, зупинки, свою дорогу і рухаємось. Оце і є рух за планом. Для когось це, ну, можливо, може бути і переїзд, і дорога, і поїздка з рідною людиною до рідної людини, відпустка, до води, по воді. Але в будь-якому випадку це рух. Рух, коли ми втілюємо свій план, свої ідеї, або е, рух по справах, коли все рівно все сплановано. У нас є розуміння, куди ми йдемо, навіщо ми туди йдемо. І третя карта, що там у нас, раки? Дев'ятка посохів. В кінці кінців ви втомитеся, ну, звісно, тому що ви отримаєте результат, так? Ось результат вогняний, тобто, а вогонь – це і силу, коли потрібно прикладати, зусилля, коли потрібно прикладати. Ну і звісно, що хух, я втомився. Тільки ні в якому разі, ну от, от це може бути втома перед, перед вже результатом, коли хочеться опустити руки, хочеться залишити, хочеться відпочити, не залишайте, як би не було вам не кортіло, тому що у вас є перемога, отримання результату. Тому не опускайте руки, відпочили, зупинились трошки, відпочили, проаналізували, як все, чи йде за планом, і рухайтеся далі, і отримаєте класний результат. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам класного місяця, позитивного, успішного. Він вам, вас гарантовано має бути успішний, емоційний. Колесо фортуни вам в поміч. Хай міняє всі, всі проблеми, всі негаразди залишаються і переходите на інший рівень, на щастя, на радість, на успіх, на добробут, на досягнення. Я вам бажаю, мої любі, від щирого серця цього досягнень, успіху, отримання бажаного результату. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви зі мною, що ви в мене є. Чекаю на зворотній зв'язок від вас. Пишіть, діліться своїми емоціями, своїми враженнями, своїми побажаннями, своїми, можливо, пропозиціями, якщо вони у вас є. І хто ще не з нами приїде? А, ставте вподобайки, будь ласка, ставте, тому що це до українські, українськомовні канали, ну, не, не, не дуже популярні, але вони не, не є на великий загал. Тому ставте, будь ласка, вподобайки, щоб більше людей мало можливості побачити, почути. І хто ще не з нами, звісно, я вас запрошую, приєднуйтеся до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, мої любі. Почуємось, па-па.